Добрий день, любі діти! Рада вітати вас на уроці читання. Послухайте уважно, діти, загадку та відгадайте, про кого ж ми сьогодні будемо з вами говорити. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама, звичайно, тому тема нашого уроку «Мамо люба, добра, мила». Що ж, мама, матінка, матуся, скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає нам людину, яка нам найдорожча, найрідніша, найкраща, наймиліша. Вона про нас дбає і турбується. Ви з нею зазвичай любите гуляти. Вона читає вам книжки. Вона зі своїми дітьми навіть може вирушити у далекі мандрівки. Нерідко ми звертаємось до неї за допомогою. Вона наша подруга, яка ніколи не видасть наших секретів. Мама робить для вас все, і вона дуже вас любить. Її материнська ласка зігріває вас до самої старості. Мама завжди приходить на допомогу. Діти, а ви поважаєте своїх матусь? Що ж, давайте ви розкажете про них. Скажіть, яка ваша мама? Як її звати? Де вона працює? Чим займається вдома? Які улюблені страви мама вам готує? Як ви допомагаєте своїй мамі? За що ви любите свою маму? А чи слухаєтесь ви своїх матусь? Що ж, так як ми сьогодні будемо з вами читати оповідання про маму, для того, щоб чітко і виразно читати, будемо працювати спочатку над чистомовкою. Чистомовка непроста, потрібно додати слово. Ат, ат, ат. Мама, тато, брат. Молодці. Тепер повторіть. Друге. Ра, ра, ра. Я й мала сестра. Повторіть. М'я, м'я, м'я. Це моя Сім'я. Молодці. Повторіть. Ся, ся, ся. Ще є й бабуся. Усь, усь, усь. Це старий дідусь. Ки, ки, ки. Дядьки і тітки. На, на, на. То це родина. А тепер зупиніть відео і повністю прочитайте виразно чистомовку. Переходимо до гри. Гра називається «Добавлянка». Нам потрібно додати слово, якого не вистачає. Тож будьте уважні. Серед лісу, де пеньочок, із землі росте грибочок. Має діток всі звірята. У пташечок є теж малята. У відгадки будем грати і тваринок називати. У ведмедів ведмежа. Молодці. А у білок білченя. В качки семеро качат, а у курки сім курчат. В мишок дітки мишенята, а у пташок пташенята. В корівки телята, а у коника лоша. Хто вас, діти, щиро любить? Хто вас ніжно так голубить? Хто кладе у постіль спати? Це, звичайно, наша мама. Що ж, сьогодні ми будемо читати з вами вже нам відомого письменника Василя Сухомлинського оповідання «Найласкавіші руки». Що ж, послухайте уважно. Маленька дівчинка приїхала з мамою у велике місто. Пішли вони на базар. Мама вела доньку за руку. Дівчинка побачила щось цікаве. На радощах заплескала в долоні і загубилася в юрбі. Загубилась і плакала. Мамо, де моя мама? Люди оточили дівчинку і питають: як тебе звуть, дівчинко? Оля. А маму як звуть? Скажи, ми зараз її знайдемо.
Маму звуть мама, матуся. Люди усміхнулись і знову питають. Ну, скажи, які в твоєї мами очі? Карі, сині, блакитні, сірі. Очі у неї найдобріші. А коси? Які в мами коси? Чорні? Русі? Коси найкрасивіші. Знову усміхнулися люди, питають. Ну скажи, які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руках є? Згадай. Руки у неї найласкавіші. Пішли люди й оголосили по радіо. Загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіші коси, найласкавіші в світі руки, і мама знайшлася. Що ж, сподобалось оповідання? Тоді скажіть, хто був уважний, куди приїхала маленька дівчинка з мамою? Правильно, у велике місто. А куди вони пішли? На базар. Що трапилось з дівчинкою? Дівчинка відволіклась на щось цікаве та загубилася. Як дівчинка розказувала про свою маму? Так, вона розказувала незвичайно, не описуючи її зовнішність, а розказувала, наскільки її мама найдобріша, найкрасивіша і найласкавіша. Молодці, були дуже уважні. А зараз продовжіть словами ось такі речення. Очі у мами які? Найдобріші. Волосся у мами найкрасивіші. А руки у мами найласкавіші. Молодці. І наступне оповідання, з яким ми познайомимось, називається «Крила». Слухаємо уважно. Блискавиці освітлювали дорогу громам, щоб ті бачили, в яке дерево цілитись. На високій сосні сидів вітер. Грім ударив сосну, розколов її, поранив вітра. Як почав поранений вітер завивати з болю, то Дмитрик не витримав, вистрибнув босоніж на ганок, з ганку на подвір'я і привів пораненого вітра до хати.
Дякую тобі, хлопчику, ледве шелестів вітер. Перев'яжи мені рану. Дмитрик ошматував білий рукав своєї сорочки, одну рану вітрові перев'язав, відірвав другий і другу рану перев'язав. Уже легше мені, мовив вітер, піднявся з лави і зник за дверима. На другий день у Дмитрика виросли крила. Ніхто їх не бачив. Сам Дмитрик теж не знав, що в нього є крила, бо навіть коли лягав спати, вони йому зовсім не заважали. Одного разу захворіла мати. Дмитрик побіг до лікаря, потім в аптеку, відтак наносив дров до хати, води, і все це робив так швидко, що мама сказала: «Ти, Дмитрику, як на крилах літаєш, перепочинь трохи, бо з ніг упадеш». Та Дмитрик зовсім не втомився. Він міг зробити ще тисячу робіт, щоб тільки видужала мама, адже хвороба її не кидала. Подвір'ям крутився березень. То підморгне сонцеві, то знову нахмуриться. «Синку, – шепотіла мама, – уже березень, а весна забарилась. Як прийде вона, принесеш мені пролісків». Дмитрик не міг дочекатись весни і раптом пригадав, що за Кам'яною горою на узліссі вже мусить бути проліски, бо весна приходить туди найшвидше, і побіг по найперші квіти. Не побіг, полетів. У хаті, в маминих руках, проліски заспівали тоненькими голосочками, і мама засміялася. Хвороба мусила покинути хату, бо хвороби радісних людей не тримаються. Березень під вікнами теж замугикав пісеньку. Земля її підхопила й собі. А вже весна, а вже красна. Дмитрикові крила голубіють, тому ніхто не бачить. Але якщо чиясь мати, коли пратиме білизну, побачить у сина сорочку з обдертими рукавами, то не мусить думати, що в її дитини вже виросли крила. Крила ростуть непросто. Не раз треба сотню сорочку віддати, щоб стати таким, як Дмитрик. Що ж, а ця казка сподобалась? Тоді скажіть, де ж сидів вітер?
Правильно, на високій сосні. А що ж з ним трапилось? Грім ударив сосну, розколов її і поранив вітра. Як Дмитрик рятував вітер? Він його завів додому, зірвав з себе зі своєї сорочки рукава та перев'язав йому рани. А що ж після цього виросло у Дмитрика? Так, крила, молодці. А що трапилось з мамою Дмитрика? Вона заболіла. Про що вона попросила сина? Вона попросила, щоб він переніс їй пролісків. Молодці. Як Дмитрик виконав мамине прохання? Так як весна не приходила, він пригадав, що за Кам'яною горою на узліссі вже мали бути проліски. От він туди, можна сказати, і полетів на своїх крилах та й приніс мамі її проліски. Чому хвороба покинула хату? Хвороба покинула хату, тому що хвороба не залишається у радісних людей. Чи в усіх дітей виростають крила? Звичайно, ні, тому що потрібно не останню сорочку віддати, щоб стати таким, як Дмитрик. Тобто потрібно зробити дуже багато гарних справ. І в цій казці говориться, що ці крила, вони не так, як справжні, а як вони були дані Дмитрику за його гарні вчинки. То можна сказати, що у кожної доброї людини, яка зробила дуже багато гарних справ, має ось такі крила. Що ж, а зараз гра «Продовжіть прислів'я». Будьте уважні. Пташка радіє весні, а дитя мамі. Діти плачуть, а в матері болить серце. На сонці тепло, а біля матері гаряче. Молодці. Що ж, хочу вам побажати гарного дня, щоб ви цінували моменти, проведені зі своєю мамою, допомагали їй, поважали та цінували. На цьому наш урок закінчено. До побачення!